Вітаю вас! Тоді як у всіх людей є свої певні негативні риси характеру, одним із найважчих завдань є визнання наявності у себе егоїзму та гордині, які є практично у всіх. Якщо ви запустили це відео, то, ймовірно, ви вже успішно пройшли перший етап звільнення, усвідомлено визнавши наявність у себе цих порочних проявів характеру і вирішивши позбутися їх, щоб суттєво покращити самопочуття, якість життя та зробити великий стрибок вперед у духовному розвитку. Як не парадоксально, здоровий егоїзм базового рівня, пов'язаний з інстинктом виживання, приносить нам користь, мотивуючи подбати насамперед про себе, про власну безпеку, здоров'я та побут. Інша справа – це егоцентричність, коли людина розглядає оточуючих лише з погляду переслідування власних інтересів та вигод, ігноруючи потреби інших і віддаючи завжди менше, ніж отримує. Гординя, у свою чергу, сильно пов'язана з егоїзмом, адже ці риси лише посилюють одна одну. Гординя означає почуття власної переваги над іншими, що може проявлятися в різних варіаціях. Як езотерик, я з впевненістю заявляю, що гординя та егоїзм є однією з ключових мішеней на шляху до життєвого та духовного успіху, оскільки ці риси створюють людині довгострокові перешкоди та проблеми в відносинах із членами родини, колегами та знайомими, як і внутрішньо роблять людину нещасною, адже та сама гординя є каталізатором більшості порочних рис характеру, а тому стати по-справжньому щасливою і духовно розвиненою людиною неможливо, не позбавившись цих двох червоточин. Чому в одних людей гординя та егоїзм практично не мають прояву, а інші суттєво страждають від цих явищ? Першопричини гордині найчастіше криються в глибинній невпевненості в собі під маскою пихи, як образи, негативні переживання та травматичні емоції з юності. Ну а егоїзм нерідко зароджується в дитинстві, коли людину балували набагато частіше, ніж слід. Але є також чимало інших причин і чинників.
Це нагадує струни гітари, які хтось розбалансував, і щоб гітара знову грала красиво без спотворень, її обов'язково потрібно відкалібрувати, повернувши у початковий правильний стан. Увага! Повністю опрацювати ці прояви характеру можна тільки у зв'язці з практикою опрацювання страхів та комплексів у складі відеокурсу «Звільнення від негативу». Ну а застосування лише поточної медитації без цієї практики дозволить усунути ці прояви лише частково, але помітний ефект буде однозначно, особливо якщо у вас вже пробуджені екстрасенсорні задатки, тобто здатність якісно відчувати енергетику чи отримувати відповіді з тонкого плану під час медитацій. Ми починаємо медитативне занурення. Займіть зручне для вас положення, в якому ви зможете комфортно медитувати та при цьому не заснути. І вже зараз ви можете заплющити очі. Дозвольте собі зосередитися на диханні. Спостерігайте, як воно поступово стабілізується і стає гармонійним. З кожним вдихом та видихом процес мислення сповільнюється, а кількість думок скорочується, поступаючись місцем розумовій тиші. З кожною секундою ваша свідомість все більше відкривається та впускає відчуття спокою та комфорту, сповнюючись ними.
Занурюючись ще глибше, ви остаточно забуваєте про зовнішній світ, як і звільняєтеся від будь-яких залишкових думок, дозволяючи розуму відпочити як слід. Ви помічаєте, як ваше тіло повільно починає звільнятися від почуття тяжкості та від накопиченої втоми. Уже зараз ви можете отримати чуттєвий досвід стрімкого глибинного розслаблення, яке розпочинається з м'язів кінцівок, поступово поширюючись хвилею по всьому тілу. Уважно відстежуючи сигнали свого тіла, ви можете відчути тепло та легкість у будь-якому його куточку. Ваше тіло релаксує дедалі більше, занурюючись у стан суцільної безтурботності. Внутрішній діалог та процеси мислення зупиняються, залишаючи вас в мовчазному спокої.
Ваші думки, що вгамувалися, трансформуються у невидимий тихий плин, який несе вас у бік ідеального медитативного стану, якого ви майже досягли, а залишкові відтінки почуттів прагнуть перетворитися на дотик до цього стану. Нарешті ви повністю сповнені спокоєм та гармонією, а тіло стає фантастично легким. Ви відчуваєте, що ваше тіло та розум остаточно розслабилися. Кожна клітина вашого тіла перебуває в стані глибокої медитації. І тепер ми переходимо до опрацювання егоїзму, для мінімізації проявів якого ми задіємо альтруїзм в якості компенсатору. Прямо зараз візуалізуйте на одній чаші ваг прояви егоїзму в своєму житті. І первинно ця чаша практично завжди знаходиться нижче протилежної. На іншій чаші ми маємо альтруїзм.
Ці чаші та їхній вміст є прямою проекцією істинного стану речей. Впливаючи на них, ви автоматично впливаєте на свій характер. А тепер візуалізуйте, як ваш альтруїзм на протилежній чаші зростає доти, доки обидві чаші не вирівняються. Оскільки ця медитація розрахована на роботу не з причинами, а з наслідками, результат, ймовірно, буде частковим, і щоб його посилити, можна примножити ефект інструменту, який ми використовуємо. Прямо зараз дайте установку своїй підсвідомості збільшити альтруїзм ще більше, переваживши егоїзм тією мірою, якої буде достатньо для бажаного цільового ефекту на фізичному плані, який вас повністю влаштує. Дайте таку установку, візуалізуючи характерну зміну балансу ваги. Тепер переходимо до роботи з гординею. Уявіть шкалу своєї глибинної самооцінки та позначку свого фактичного показника на шкалі. У людей з наявністю гордині рівень внутрішньої самооцінки, як правило, нижчий за норму. Дайте установку цьому показнику пересунутись на оптимальний і гармонійний для вас рівень, за яким прояви гордині зведуться до мінімуму. Далі уявіть шкалу почуття хибної переваги над іншими. Візуалізуйте зниження цього показника до рівня, що дозволяє відчувати себе та решту людей абсолютно рівними, як один перед іншим, як і перед Творцем, так і перед усім Всесвітом.
Тепер пропоную додатково силою думки додати до своєї свідомості та підсвідомості оптимізм, глибинне почуття поваги до всіх і кожного, а також почуття сукупної внутрішньої впевненості у собі духовного спектру з високим рівнем вібрацій. Аналогічно дайте установку цим доповненням прийняти найбільш оптимальний та прийнятний рівень їхнього прояву у вашому житті. А зараз силою думки та наміру затвердіть та задійте абсолютно всі отримані зміни у свідомості, підсвідомості, у всіх ваших тонких тілах та у матриці вашої душі на всіх рівнях енергетики, щоб закріпити здобутий прогрес. На додаток до всіх виконаних і закріплених змін протягом подальших двох хвилин безперервно візуалізуйте, як у всіх ваших тонких структурах на всіх рівнях відбувається перебудова на користь мінімізації проявів егоїзму і гордині, настільки, щоб ці прояви перестали створювати перешкоди у відносинах з оточуючими, в особистісному і духовному зростанні, щоб ви знову могли почуватися вільною та щасливою особистістю. Поїхали!
Добре, тепер перемістіться своєю свідомістю назад у своє фізичне тіло, повертаючись в момент тут і зараз. І тепер ви можете розплющити очі. Дорогі глядачі, нагадую, що для повного позбавлення егоїзму та гордині цю медитацію потрібно застосовувати у поєднанні з раніше згаданою практикою у складі відеокурсу «Звільнення від негативу». Посилання на сторінки з описом відеокурсів розміщено під цим відео. Я сподіваюся, що вам сподобалася ця практика. Якщо так, то ставте лайк, підписку на канал, репост у соцмережах і напишіть у коментарях про свій досвід, отриманий під час медитації. З вами був Дмитро Мельник. Дякую вам за увагу!